Під ударом російських терористів знову опинилися спальні райони з цивільними людьми. Вночі ворожа ракета, ймовірно, «Іскандер», влучила у триповерховий житловий будинок у Салтівському районі Харкова. В результаті сім загиблих, вісімнадцять поранених, двоє з них – діти. І на світанку ворог знову атакував Харків, здійснив запуски восьми ракет із російського міста Білгород. Одна влучила в чотирьохповерховий гуртожиток, де проживали люди з вадами слуху. Вони просто не мали шансу на порятунок, бо не чули тривоги.
Сталося обрушення конструкцій, внаслідок яких під завалами стало вісім осіб, які були нами врятовані по гарячих слідах. На жаль, три особи були виявлені загиблими. Зараз триває операція по рятуванню людей.
Запеклі бої тривають по всій лінії зіткнення. Найгарячіше на Донеччині. Ворог продовжує знищувати українські населені пункти.
Ну, це авіабомба, ми так рахували, що це, напевно, півтонна. Лінії зіткнення не так уже далеко, їхні літаки підлітають практично під лінію зіткнення і запускають сюди і ракети, і авіабомби.
У Дружківці на Донеччині поліцейські задокументували черговий воєнний злочин ер еф, в результаті якого постраждала одна людина.
Що стекла достаю.
Ось скло дістаю, може, якимось чином плівку приклеїти.
Пленку приклеить.
Цей удар був завданий ракетами класу С триста, що за результатом вказаного удару пошкоджено двадцять дев'ять приватних будинків громадян Дружківки. На щастя, загиблих немає.
Наші бійці не затримуються з відповіддю. Вчора ввечері пролунав сильний вибух у Кирилівці на Азовському морі.
За неофіційними даними, це був склад боєприпасів, який вони зберігали на узбережжі Азовського моря. Ви е, пам'ятаєте, що останні три тижні тому вони почали звозити все е, від Мелітополя в бік Криму і також на Азовське узбережжя.
Тим часом російське військове командування погрожує зупинити роботу найбільшої в Європі Запорізької атомної електростанції. Мелітополь у вісімдесятикілометровій зоні можливого ураження, тож там заговорили про евакуацію населення. Є два шляхи виїзду – через Василівку та через Крим. Проте останні окупанти вчора закрили.
Нами було написано звернення до міжнародних організацій, щоб вони допомогли нам з організацією та забезпеченням гуманітарного коридору до міста Мелітополя, щоб завдяки цьому гуманітарному коридору ми змогли доставити все необхідне засоби забезпечення безпеки під час радіації на атомній електростанції.
Україна продовжує крокувати до перемоги. Підтвердження тому відео від наших армійців. Виконуючи завдання, гвардійці виявили колону техніки з кількох одиниць танків. Рашисти пересувалися в бік одного з населених пунктів. В результаті швидкої та точної роботи вдалося підбити два ворожих танки. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.